Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні, друзі, на самого раночку пішов хороший такий проливний дощик. Дощі, звичайно, це хорошо. Ну, основну роботу, ту, яку запланували на весь день, сьогодні робити не будемо. Планували сьогодні поїхати на нашу добавочку, потрібно виполоти квасолю. Хто пам'ятає, ми засівали невеличку таку діляночку. І взагалі хотілося попрацювати, друзі, на рахунок прополки наших огородів. Так як дуже така сира погода в нас сьогодні, значить, працюємо по нашому господарству. Дуже багато змін відбулося в нас на господарстві, є певні такі поповнення, відбуваються певні такі зміни кожного дня, не все встигаємо, друзі, відзняти. Так що зараз, як зазвичай, підемо до нашого господарства, покажу нашу обстановочку, що в нас відбувається. Бистренько пробіжимося на ціни на живу вагу свиней, на малих поросят в загальному по свинарству. Так як певні зміни відбулися, звичайно, чи в кращу, чи в гіршу сторону, я постараюся, друзі, вам все поподробно в даному відео розповісти. Друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. У нас невеличке таке поповнення на господарству. Вивела наша качка, одна із наших качок шипуняток. Банда така невеличка, ну і цьому, друзі, радіємо. Дуже мені подобаються качки, оці шипуни, вони такого м'ясного направлення. На тушонки, саме те, друзі, що потрібно. Все, не будемо лякати нашу качечку, йдемо до нашого господарства. Получається, відбулися в нас певні такі зміни в господарстві. Хто пам'ятає, тут у нас було четверо поросяток на відкормові. Двох поросяток ми прибрали в інший станочок. Через те, що їм тут тіснувато і дуже в них так невдобно вичищати, прибирати весь оцей срач. Сьогодні трошки прибрали. Звичайно, поросятка, скажу, що вже такі можна їх і прибирати, є там і свої замовлення. Ну, не плануємо місяців 2-3 точно прибирати даних поросяток. Хай набирають добру таку хорошу вагу і будемо вже, можливо, в холода потім їх прибирати. І виникає в нас дуже така велика проблема на рахунок того, що поросята є, немає, друзі, куди їх розселяти. <laughs> Категорично взагалі не вистачає місця для наших поросяток. Ну, будемо вже планувати, напевно, будувати ще один сарайчик. Не знаю, що ми будемо його будувати, потрібно трошки матеріалу стягнути додому. Ну, щось, я думаю, за сезон встигнемо побудувати. Хто пам'ятає, в даній кліточці в нас були також поросятка на відкормові. Ми тих поросят також прибрали в інший сарайчик. І сюди заселили таку малечу. Малеча це з нашої свиноматки, це виходить Макстер плюс П'єтрен. Дуже вони такі замазури поприбирали, ну бачу, що одне провтикав, треба підтрусити ще соломки трошки, щоб воно не так було грязно.
Також це поросята, друзі, ті, що залишилися в нас вдома. Людей дуже багато поросят питають, хочуть купити, але я їх не продаю, так як собі залишили також на відкорм, щоб були певні такі розриви на рахунок, друзі, ваги наших поросят. Це порода у нас Макстер плюс П'єтрен. Ну, це не то, що чистокровна порода, ну, наші дворові нам, друзі, вони підходять. Нещодавно вони ще в мене були на пристартовому БМВД, годували гранулами, а на сьогоднішній день вже буквально днів 3 ми їх перевели на стартовий комбікорм. І, друзі, виходить, даних поросяток вже перевели на чисто зернову групу. Хто пам'ятає, для чого це потрібно, дуже в нас такі люди по відношенню на рахунок хімії оці всі, БМВД, типу, як вони всі розповідають, перевели чисто на зернову групу. Поросята також непогано розвиваються. І дуже великий плюс у нас на господарстві появилася козочка, небагато хоч молочка, ну дане молочко виливаємо нашим поросятам. Також добре вони все засвоюють, такі кругленькі, щоковина ось така непогана, це вже майбутній буде в нас паштет. Зараз, друзі, хочеться обговорити трошки на рахунок цін на живу вагу даних поросяток. Так як нещодавно, буквально днів 3-4 назад ми дізнавалися ціни, просто цікаво, хочеться для себе знати загальну обстановку. І можу сказати, що дані поросятка вагою десь 140 кг до 150 кг, у нас поросята йдуть по ціні від 70 гривень до 72. Звичайно, ціна трошки впала. Якщо поросята свише 150 кг, тут поросята вже будуть коштувати 75. Можливо, якщо це м'ясного направлення, це буде ціна 77 гривень. Через те, що сало в нашій місцевості взагалі копійки стоїть, воно нікому, друзі, так сказати, не потрібно. Так як ми займаємося також переробкою, м'ясо на розхват, іменно все на розхват, а сало, дуже багато сала залишається вдома. Будемо вже трошки по-іншому його все переробляти, в наступних відео, думаю, самі все побачите. Також хочу сказати на рахунок малих поросяток. Малі поросята в нашій місцевості, ну це вже такі трошки перерощі. Поросята вагою 10-12 кг коштують від 2,5 до 3200. Також дивлячись, які це поросята, чи м'ясного направлення, чи сального, і взагалі яка там генетика. Ціна на малих поросят доволі така непогана, але дуже великий такий мінус на рахунок того, що і поросят малих не лишніх. Той, хто хоче, той, друзі, купує. Дуже так скажу, їх в дефіциті, цих малих поросят. Ну, будемо вже там також щось змінювати в своєму господарстві. І на рахунок, друзі, хочеться ще поговорити на туші, полутуші, четвертини. В загальному ціна там не змінилася, коштує все, друзі, виходить у нас від 125 гривень за кілограм і до 130, це саме дорожче. В принципі, тут все в нас без змін. В загальному трошки обговорили такі ціни. І перейдемо зараз в інший наш свинарничок, покажу там обстановку.
І це в нас свинка, виходить, порода Макстер плюс Кантор. Хто пам'ятає, ми свинку купували собі додому на господарство велику, там відео на каналі є. Свинка доволі така цікава, дуже така широка в спині, хороша, будемо вже найближчим часом, Аня, що ти? Будемо найближчим часом її покривати Макстером. У нас є хрячок на господарстві, будемо її покривати. Потім вже в подальшому, можливо, перейдемо на штучне запліднення, подивимося, як воно все, друзі, у нас вийде. Завжди як поїсть, тарабани своєю посудиною, ну дуже така вона у нас голодаюча свиночка. Вона мені подобається, будемо вже найближчим часом її покривати, так як раз ми її вже пропустили, вага десь у неї, ну, 100% 110 кг є, це саме такий оптимальний час її покривати. Щоб і не маленька була, вона заодно набере непогану таку вагу і їй буде непогано виносувати поросяток. Тут у нас також залишили свинку собі на свиноматку, але вона ще в нас буде під запитанням, чи її залишати на свинку, подивимося, яка вона буде. Дуже така вона неспокійна. Там знаходиться наша сама-сама перша свинка, яка в нас з'явилася на господарстві. Будемо покривати її вже сьомий раз, ну це вже максимально критичний час. Не будемо ми її вже на восьмі рази залишати, хай оце ще разок винесе і будемо її замінювати на щось інше. І виходить, друзі, повністю даний наш сарайчик уже розподілений на наших свинок. Будемо покривати, подивимося, звичайно, будуть і вибраковочки, будуть і нормальні свинки. Головне, щоб нам поросяток вистачило на господарство. Маня, ти чого мене кадриш, а? Все, не будемо, друзі, заважати нашим поросятам, хай відпочивають, до годовки їм ще буквально часів 3, хай ще вони гуляють, і потім будемо вже годувати наших поросяток. Трошки поросят перевезли до батьків на господарство, там приміщення є, і мотаюся на два двори, так сказати, поратися. Звичайно, це неудобно. Думаю, найближчим часом добудуємо певні такі приміщення, і все господарство у нас буде вдома. Також, друзі, господарство потрібно чимось годувати, і вчора трапилася така нагода, поїхали, докупили трошки зерна. Тут у нас знаходиться ячмінь, кукуруза. В загальному в нашій місцевості ціна на кукурузу від 9 до 10 тисяч гривень за тонну. Ячмінь його взагалі немає, і там ціна також десь 9-10 тисяч за тонну. По пшениці пшениця тисяч 11 коштує, і скажу, що це дуже так трапилася ситуація нам, що вдалося нам купити таку кучу зерна. Думаю, може трошки щось там у нас зміниться, докупимо ще таку кучку додому. Так як новий врожай буде десь місяця через півтора, нам потрібно, друзі, трошки підкупитися, щоб вистачило на наше господарство. І в загальному, друзі, пройшов наш такий робочий невеличкий день. Сьогодні запланували ми зробити зовсім іншу роботу, ну погода внесла певні такі свої корективи.
В загальному показало наше господарство, які зміни відбуваються, що ми прикупили, поповнення невеличке наше на рахунок птиці. Це все, друзі, потрібно його в село відтримати, щоб в майбутньому можна було його продати і заробити якусь копійку. Так що, друзі, відео буде вже добігати до завершення. Трудя, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей.